Про Рим ще хотіла поговорити з тобою. 2 дні тривала конференція у Римі, присвячена відновленню України. Вона не перший рік вже проходить, цього разу саме у Римі, і там було досить пишне таке представлення України, нашої делегації. І це все відбувається на тлі скандалу з призначенням очільника Бюро економічної безпеки. Виходить так, що ми говоримо про наше відновлення, але тут же ламаємо реформи, які могли би гарантувати прозорість і якісь гарантії для тих, хто може потенційно сюди до нас прийти з грошима для відновлення. І це якийсь сюрреалізм виходить. Там були у нас, зокрема, фундація Де Юре, які навіть на футболках там писали, так, і намагалися привернути увагу до того, що в Україні відбувається з скандалом в цьому конкурсі на цю посаду. Перше питання, як взагалі, наскільки зараз на часі говорити про відновлення, коли в нас тут по 700 шахедів прилітає разом з десятками ракет балістичних на міста? І наскільки зараз на часі говорити про відновлення, а не про захист? Ну і те, що відбувається це все на фоні скандалу з БЕП.
Ну, знову ж таки, чи на часі говорити про відновлення? Да, говорити завжди на часі. Конференцію організовують не за наші гроші, платить уряд Італії, окей, чому б ні? Багато людей отримали можливість поїхати в Рим.
Погуляти.
Да, але в липні в Римі там 40 градусів, це ж неможливо, спека капець. Це не найкращий час для відвідання Риму, якщо чесно.
На шопінг 2 дні якраз нормально.
Та спекотно, ну, краще в вересні б робили. Чи варто говорити про відновлення? Ну, з одного боку, да, не дуже актуально, а з іншого ми маємо а чому б ні? Да, чому б не готувати базу для певного часу X плюс 1? Тому що ми розуміємо, війна закінчиться, X, це буде якийсь день X. X плюс 1 треба починати відновлення. Якщо у нас все не готово до цього моменту, і то ми починаємо говорити, проводити конференції, зустрічатися, складати плани, шлами і так далі, і ще рік нічого не відновлюється. Тому ми маємо готові бути до цього X плюс 1 дня. Просто такі конференції, не знаю, наскільки сильно допомагають відновлювати, але вони привертають увагу до України, туди приїжджає багато делегацій офіційних, багато інформаційного шуму з цього приводу. Тому не завадить. Давайте так. В принципі, як і будь-яка конференція, там ніколи нічого особливого не вирішується. Це нетворкінг. Завжди будь-яка конференція – це нетворкінг. Тобто ви їдете пити просека, спілкуватися, пити просека і так далі. Питання, чи є з ким спілкуватися, чи нема. Тому що, да, дійсно, тут пів Києва у нас кожен тиждень якась конференція, всі втомилися зустрічатися в Києві, полетіли зустрічатися в Римі. Тому якщо там прилетів хтось, окрім українських делегацій, То плюс. Ну, ми бачимо, там Приват звітує про домовленість з ЄБРР, досить приємна історія. Ще щось. Тобто якийсь результат, якийсь ефект є від цього. Просто що треба контролювати наше очікування. І да, зрозуміло, що на часі більше захист, ніж відновлення. Але, ну, коли ми говоримо про там залучення грошей зараз в Україну, це ж для захисту, не про відновлення. Тому що протягом, поки йде війна, ніхто інвестувати в Україну не буде, це зрозуміло. І більше такі конференції, такі речі використовуються для наголошення, що треба зараз допомагати Україні, треба давати патріоти, треба давати зброю і так далі. Це хороша велика площадка, чому б ні?
А наскільки після, умовно, якщо ми уявимо, буде цей день Х і буде відновлення після припинення чи заморозки війни, я не дуже вірю в припинення, умовно, ну, якесь припинення вогню, так, активної фази війни. Наскільки тоді, якщо все залишиться так, як зараз є, зокрема із реформами, наскільки тоді хтось захоче інвестувати свої гроші з-за кордону в Україну в ці умови?
Ні, спочатку захочуть, питання, що буде потім, про що буде говорити сарафанне радіо. Тут просто проблема зараз, що поки триває війна, українська влада відчуває безкарність, думаючи, що вони можуть робити все, що завгодно, і їм ніхто кривого слова не скаже, і вимушені допомагати, бо йде ж війна. І по великому рахунку вони мають рацію, тому що дійсно ніхто вголос публічно критикувати їх не наважується. Тому що перша головна задача – це не програти війну, виграти війну. І вони цим користуються, да, не дуже приємно бути в заручниках, але вони цим користуються. І тому якраз поки війна триває, драйву для реформ немає і не буде. Ми це маємо розуміти. Коли війна закінчиться, то цього драйву буде набагато більше. Бо залежність в грошах і так далі, і фактор євроінтеграції лишиться, а от можливості шантажувати війною вже не буде. І тоді насправді ж у всіх хороша пам'ять.
Ти маєш на увазі прикриватися війною, що так? Ми тут не дуже робимо реформи, бо ми ж воюємо з нашого боку.
Ну да. І, да ні, ну це не про прикриватися війною, через війна не заважає робити реформи. Війна просто не дає критикувати українську владу. Але коли війна закінчиться, а люди та лишаються ті самі, у людей хороша пам'ять, і все всі згадають. От реально згадають. І ставлення буде відповідно до виборів, після виборів буде, скоріш за все, інша влада, і буде вже можливість жорстко ставити питання по реформам. Поки війна, на жаль, ця можливість дуже обмежена.
Але оця історія, знову ж таки, з призначенням, точніше, відмовою уряду призначити на посаду директора Бюро економічної безпеки обраного вже міжнародними експертами Олександра Цивінського. Ну, вони не могли, в принципі, уряд не міг не призначити, я так розумію, це просто технічна процедура. Він мав це узгодити. Уряд відмовляється. Як ти називаєш, якщо простою мовою, те, що відбувається зараз? Це намагання поставити керовану свою залежну чи людину?
Це не недопущення незалежної людини на керівництво БЕБ, це недопущення, щоб БЕБ було інституційно незалежне. Це саботаж реформ, це плювок в обличчя, все це разом. Да? Але головне, що хто автор?
Хто автор?
Ну, Офіс президента, зрозуміло, автор. Ну, хто в країні все вирішує. У нас, на жаль, уряд втратив суб'єктність, там дуже багато нормальних професіоналів.
Я не знаю, хто вирішує. Я думала, президент вирішує. The Economist пише, на 85% Єрмак <laughs> впливає там на рішення.
Ну, давайте,
І тільки трошки Олена Зеленська.
це все називається Офіс президента. Давайте так. Навіщо розділяти Зеленського і Єрмака, наприклад? Ну, не думаю, що в цьому є якийсь сенс. Тому є глобальний офіс президента, який вирішує все в країні, є Кабмін, який, на жаль, втратив суб'єктність і просто виконує те, що йому скажуть.
А в чому є небезпека, якщо буде там незалежна людина? От трішки пояснити людям, що таке БЕБ, то це стара податкова міліція, так? Це ті, хто приходить до бізнесу.
Да. Я думаю, що це просто неможливість мати контроль над самим бізнесом. Бо так чи інакше війна закінчиться, будуть вибори, і в цей момент дуже важливо контролювати, а куди бізнес несе гроші. І якщо у вас є контрольований БЕБ, то вам легше все контролювати.
А як оце виглядає, коли наша делегація їде і там розмовляє? Наші партнери, ну вони ж в курсі того, що відбувається. Якщо вони знають такі нюанси про Єрмака, то вони ж абсолютно розуміють і бачать, тим більше, що це саме міжнародні представники пропонували, точніше обрали кандидата.
Да, вони в курсі. Ні, так всі все розуміють, всі все бачать, але ну, а що вони можуть зробити?
Як ти дивишся на те, що все-таки деякі наші представники намагалися там донести цю проблему, артикулювати її, бо є думки, що типу, ну не треба зараз виносити сміття з країни і ще раз розказувати на загал всьому світу, що у нас тут відбуваються якісь шкандалі.
Я підтримую позицію, що треба тиснути на українську владу навіть під час війни, бо це єдине, що може на них впливати. І я підтримую позицію тих, хто в Римі ставить це питання.
Можна назвати це ябіднічою, можна як завгодно, але ми боремось за те, щоб не стати Росією, щоб Росія нас не захопила. Навряд чи варто ставати маленькою Росією на цьому тлі. І це дуже важливо. Тим більше, що українська стійкість – це ж не стійкість влади. Да, інститути влади у нас досить слабкі. Ми бачимо це на прикладі мобілізації. Організаційна спроможність, інституційна спроможність низька. Український спротив – це спротив громадянського суспільства в тому числі. І тому важливо, щоб це громадянське суспільство мало голос, мало вплив на владу хоч якийсь. Всередині країни зараз немає впливу, бо війна, і ми бачимо, там факт, до Шабуніна приходять з обшуками. Ну, що за тупість, навіть таке навіть Янукович не додумався до Шабуніна приходити з обшуками. І тому єдиний, хто може сказати щось українській владі, це наші західні партнери.
Тобто до тих, хто до антикорупціонерів приходять з обшуками або вручають повістку з мобілізацією, так, використовуючи мобілізацію тут як каральний інструмент. І так, а далі може бути просто таке, що влада, скоріш за все, зміниться. Якщо так буде продовжуватися, то вони можуть і не змінитися.
Ні, я не вірю в післявоєнну автократію в Україні, оце точно не відбувається. Всі ці автократичні заманухи, які зараз є, це наслідок виключно війни. Як тільки війна закінчується, окей, ну ми розуміємо, це пауза, це припинення вогню, але закінчується військовий стан. Як тільки військовий стан закінчується,
Буде Майдан?
ні, не потрібен нікому Майдан. Навіщо Майдан? Будуть вибори. Будуть вибори, і буде набагато більше свободи в суспільстві, буде знята самоцензура, і все. Майдан нікому не потрібен зараз. Навіщо?
Те, що казав президент у Римі, зокрема, з важливого для нас усіх, тому що щоночі наші міста обстрілюються сотнями дронів. Президент каже, що Україна знайшла рішення збивати 700-1000 російських дронів щодня дронами-перехоплювачами, але для цього потрібні фінанси партнерів. І якщо партнери нас почують, то все будемо збивати дронами-перехоплювачами. Ну а коли ми розв'яжемо питання з Петріот, то не буде загрози і від балістики. Ну от Петріот поки що Трамп Петріоти обіцяє. А що з дронами? У нас, ну, насправді ситуація така не дуже щоб радісна, тому що ми не відповідаємо на актуальні виклики зараз. Ну, вони вже летять по 700, скоро буде 1000, ну, не дай Бог, а в нас ще немає тих перехоплень. Хоча є у нас ці мобільно-вогневі групи, які вже збивають перехоплювачами.
Ну, знову ж таки, це все.
Але ми це не масштабували.
Ну, тому що масштабувати це досить важко, перш за все, це впирається в людей, бо досить довго треба навчати людину, щоб вона могла оперувати на такій швидкості таким дроном. Це непросто. Тому у нас є тут цілком природній завтик по часу місяць-два, поки навчать пілотів цих дронів. Навіть якщо в нас буде достатня кількість цих дронів. Але це всю війну ми бачимо насправді. Давайте згадаємо осінь 22-го року, коли спочатку з'явилися ці шахеди. Вони ж також ніхто не знав, що з ними робити. А потім придумали. І це постійне інтелектуальне змагання одних і інших. Росія виграє через концентрацію ресурсів. Концентрація ресурсів, вони модернізовують ці шахеди, роблять їх більш ефективними. Це правда. У нас нема настільки ефективного дрону, як шахед. Але з іншого боку, як у будь-якої демократичної організації, у нас є свої переваги через цю розпорошеність. Плюс, насправді, якщо подивитися на статистику збиття, то досі збиваються по шахедам десь 90%. Це дуже добра статистика.
Так я ж і маю на увазі оцю концентрацію, Сергію, ти ж сам кажеш постійно, що у нас там є що пошукати на митниці, є що знайти, так? Те, що ми ніяк не виколупаємо. І є ці в нас гроші, які не туди спрямовуються. Чи ми можемо досягнути цієї концентрації, коли зрозуміємо, що це номер один? Не марафон 2,5 мільярди, а оце зараз. І ми це займаємося цим.
У нас немає, ніколи не буде концентрації одного виробника дронів, де вся держава на них працює. У нас такого не буде. У нас купа мілтех компаній зараз в країні. Вони всі виробляють свої різні види дронів. Хтось навчився виробляти ці дрони-перехоплювачі, може, там кілька компаній їх виробляють. У нас такої концентрації не буде, але чи витрачаємо ми гроші на оборону? Да витрачаємо. Да, у нас мілтех найбільш динамічний сектор, що розвивається, кількість дронів, які виробляються, в рази просто, на порядок більше рік до року. Тому це все відбувається. Насправді, такий показник не прямий, але якщо підійти там до когось, хто працює, у кого бізнес машинобудувальний, вони кажуть: капець, ми не можемо нікого втримати інженери, приходять мілтех компанії, платять X2 і забирають. Да, і ми нікого не можемо втримати. Тому гроші є в цьому секторі, нема проблем з грошима в секторі мілтеху.
А чи є адекватний державний менеджмент з боку Міністерства оборони?
А я не можу оцінити, наскільки він адекватний, цей менеджмент з боку Міністерства оборони. У мене немає можливості це оцінити.
Ну, той же Шабунін, от одна з його останніх заяв, можливо, через це до нього і прийшли зараз з обшуками, він каже про те, що у нас тільки зараз міністр оборони виходить і каже про меморандум, про наміри виробництва.
На жаль, Шабунін останнім часом, коли це стосується саме Міністерства оборони, це все виглядає як персональна вендетта, що суттєво підриває довіру до заяв чи то Каленюк, чи то Шабуніна, чесно.
Причому я говорив з іншими антикорупціонерами, які працюють, і вони дуже часто не погоджуються з заявами, які робить ЦПК. Тому тут би я був дуже обережний, бо там щось персональне. Да? А коли є
Не дуже об'єктивно може бути, так?
Да, може бути не дуже об'єктивно. Це не значить, що це точно неправда, я не стверджую, що я не знаю, да? Але у мене є питання по об'єктивності через цей явну персональну історію.
Окей, я ж чому і питаю, треба, щоб ми всі розуміли і розбиралися, тому що в умовах тіктоків, коли ця вся інформація несеться, це так само, як з фортифікаціями, ну, досить там щось почати переповідати, і це вже здається, що все, треба розбиратися конкретно, бо, ну, так, що ми бачимо, ми поки що трошки відстаємо, ми не зовсім адекватно реагуємо, як на мене, що я би зараз хотіла, щоб і на місцях більше акумулювалися бюджети все-таки на оборону, на оснащення мобільно-вогневих груп, тому що там кулемети вже неефективні, вже треба там дрони-перехоплювачі і решту. От, а в нас поки що так, знаєш, якось, ну, в липні ми будемо домовлятися, а нас кожну ніч обстрілюють. Я про це, про адекватність.
Ну, знову ж таки, Україна така, яка є. У нас саме так все працює, і по-іншому працювати не буде. Сьогодні вийшла новина, що там Київ виділяє 260 мільйонів на ці дрони-перехоплювачі, на групи вогневі і так далі. З'являється проблема, потім з'являється реакція на цю проблему. Якщо ми очікували, що хтось на випередки зреагує, да неможливо так. Да? Будь-які чиновники ніколи не реагують на уявну загрозу. Ніколи. Вона має стати реалістичною, от з'явитися перед тобою, і тільки тоді вони будуть реагувати. По-іншому воно просто тупо не працює.
Окей, скажи нам, як економіст, який знає бюджетні моменти, чи є загрози, які зараз поки що не очевидні, а там час від часу Ярослав Железняк артикулює, що в нас назріває біда з бюджетом, ну, тобто дефіцит, дірка. Чи є зараз загрози, які поки що не очевидні, але потім вилізуть, і ми будемо кричати «ай, біда» бюджетів?
Ні, ну вилізло це, нам потрібно буде збільшувати дефіцит бюджету на 400 мільярдів. Це пов'язано з тим, що в першому півріччі закупали дуже багато зброї, набагато більше, ніж планувалося, через Трампа, власне. Тому дефіцит збільшився на цю велику суму. Чи зможемо ми його профінансувати? Да, зможемо.
А що з рештою статей все буде, ну, основне це в нас забезпечення військових і бюджетників.
Ну, знову ж таки, там все є, з'явилися додаткові потреби на 400 мільярдів. От їх чи можна перекрити? Да, можна, да, є механізми, да, озвучили переважно ОВДП, гроші в банках є.
Дякую. Чекаємо понеділка, що там буде обіцяне від Трампа, але знову ж таки Трамп <laughs> в понеділок може взагалі забути про те, що він обіцяв якусь феєричну заяву нам в п'ятницю, так, і може все змінитися. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, економічний оглядач, якого дуже цікаво слухати, бо він намагається максимально просто, інколи і з сарказмом дошкульним розказати, що в нас відбувається. Сергію, дякую тобі за твій час, за фаховий аналіз ситуації.
Всім па-па.
Боротьба триває, стоїмо.